Друзі, Corso ROCCO знову в наявності та доступний до замовлення. 500 ватний двигун на 48 вольт і 20 амперний акумулятор. Максимальна швидкість у нас, друзі, 45 км за годину. Запас хода 70 км завдяки літіонним акумуляторам. До речі, він знімається та заряджається окремо від велосипедика. По комплектації у нас є амортизаторна вилочка, є у нас ліхтарик, є у нас кошик. Зарядка йде в комплекті, інструкція з експлуатації. Так, друзі, у нас трансмісія вся оригінал Shimano, LCD дисплей, де бачите, скільки кілометрів у вас залишилося, ваш індикатор заряду, сигнальчик, газулька газу, як на мотоциклі, ви нажимаєте, і велосипедик у вас вже безпосередньо ось їде. Отак. Сильно не буду, друзі, бо ще знімаю відео, зараз ще не втікне. Ось є такі, друзі, тримач для телефону. Чорний колір, шикарно виглядає. Акумулятор знімається, вже казав. Сідак та кермо регулюється по висоті, є пружини, дуже м'ягенький. Є у нас ззаду ось таке сидіння, підніжки для пасажира, тріщотка 500 Вт, 48 вольт, захист перекидочки. Крила є. Шикарний велосипедик є в наявності, доступний до замовлення новою поштою, безкоштовна доставочка, оплата частинами, Приват, Монопум без відсотків. Очікую директів.